Сьогодні 30 років виповнюється композитору, авторці пісень, фронтвумен рок-гурту Evanescence Емі Лі. У день народження співачки ми підбиваємо топ-5 цікавих фактів про неї. Вона почала займатися музикою з 9 років. Емі грає на фортепіано та гітарі, а у дитинстві вона понад усе мріяла стати класичним композитором. На сьогодні дискографія співачки налічує три платівки. Реліз останньої відбувся у жовтні цього року. Збірка гурту отримала одноіменну з бендом назву Evanescence. А за місяць після релізу альбом досяг першої сходинки топу 200 найгарячіших платівок за версією Billboard. Пані Лі неодноразово у своїх інтерв'ю критикувала американських політиків, а одного разу цілком і повністю загидала передвиборну кампанію Арнольда Шварценеггера. Судову справу Емі з її менеджером називають одним з найгучніших музичних процесів в історії рок-музики. Агент гурту подав на Емі позов до суду за невиконання умов підписаного між ними контракту і вимагав 10 мільйонів баксів від співачки. Справа тягнулася кілька років, а зрештою завершилась перемогою Емі. Позавчора Evanescence відіграли шоу на честь лауреатів Нобелівської премії 2011. До них на подібному шоу виступали Кайлі Міноуг, Аха, Дюран Дюран та чимало інших видатних артистів. У день народження співачки ми їй бажаємо підкорити усі можливі вершини музичної індустрії. А вам ще раз нагадуємо про свіжу платівку Evanescence.
What you want?